На уроці ми виконаємо дослідження історії винаходів людства, які зробили наше життя більш комфортним і зручнішим. Давайте навчатися разом. Кожний винахід – це якийсь новий предмет, якого не існувало у природі. Часто робити винаходи людину спонукають проблеми і незручності, які виникають в повсякденному житті. Перейдемо до нашого дослідження. Крок перший. Сформулюй мету, склади план і проведи дослідження. Мета спостереження – дослідити декілька винаходів, що зробили життя людей комфортним, дізнатися про історію цих винаходів і їх призначення. Крок другий. Накресли у зошиті таблицю за зразком. Заповніть перший рядок таблиці як на зразку. Перший пристрій, який ми будемо досліджувати, це праска електрична. Яку проблему дозволяє розв'язувати? Отримати одяг без складочок, не пом'ятий, аби виглядати охайно. Коли, де і ким здійснено винахід? В тисяча вісімсот вісімдесят другому році в Сполучених Штатах Америки Генрі Сілі. Наразі ваш зошит має виглядати так. Записане число, дослідження, тема його винаходи, що роблять комфортним життя, їх історія і призначення. Мета спостереження – дослідити декілька винаходів, що зробили життя людей комфортним, дізнатися про історію цих винаходів і їх призначення, а також намальована таблиця. В нашій таблиці уже є запис про один прилад. Крок третій. Використовуючи інтернет, доповни самостійно свою таблицю ще трьома винаходами із запропонованих на картинках. Парашут, телескоп, лупа, окуляри, настільна лампа, літак. Вибери три і заповни таблицю хто, як і коли зробив ці винаходи.
Крок четвертий. Зроби висновки, в яких зазнач, що, на твою думку, сприяло винаходам і виготовленню розглянутих виробів. Крок п'ятий. Дай відповіді на запитання. Які утруднення виникли під час твого дослідження? Як тобі вдалося з ними впоратися? Що ти порадиш іншим дослідникам і дослідницям, які вирішать повторити виконане тобою спостереження? Крок шостий. Презентуй результати дослідження однокласникам і вчителю. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Повтори параграф четвертий, сторінки двадцять шість тридцять один твого підручника. Виконай усі завдання нашого уроку.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!